Всім привіт! Ось я хочу показати, яка завелика буде ця криза. Вона ще сьогодні на акції. І нагадую, що сьогодні останній день акції. Такі кризи будуть дві на акції. Їх сьогодні можна забрати за 300 гривень і за 200 гривень третю, то зовсім інакша буде, вона більша буде. Ця криза називається ажурна абстракція під номером 1. Вона йде на 4 відтіночки. А друга криза, мені трошки важко говорити, бо я хвора, вибачаюся. Друга криза буде на 2 відтінки, така ж сама, такий самий розмір. Тільки що заміряла, висота цієї кризи буде 25 см. Третя криза буде значно більша, її назва вишиванка. Також цікава, гарна. Ну, кожна прикраса, вона по-своєму гарна. Но мені щось здається, що та буде ще красивіша. Тож, всі ці три кризи можна сьогодні останній день забрати за 500 гривень. Якщо ви хочете одну придбати, то ця буде 200 гривень, друга, або якщо ви другу хочете на два відтіночки, буде також 200 гривень. Або якщо ви хочете взяти третю, яку ви ще взагалі не бачили, та буде за 250, якщо лише одну. І якщо всі три, то 500. В подальшому кожна буде мати свою вартість. Тобто ця криза, перша і друга буде по 250 гривень, а третя криза вишиванка буде за 300 гривень. Тож, не гайте часу. Думаю, що вам прикраса сподобалася. Нижня частинка лише піврапорта зроблено, але вже вимальовується малюночок, видно, який тут орнамент і що я хотіла показати в цьому малюночку. Всім гарного дня! Пока!